На житомирян знову чекає свято гумору. Вже цієї п'ятниці у телецентрі відбудеться щорічний всеукраїнський фестиваль команд КВН «Жарт двадцять чотирнадцять».
В п'ятницю е, такий буде навіть міжнародний е, фестиваль КВН, то що відбудеться в телецентрі. Е, всіх КВН першокурсників ми забираємо туди, але команда з Казахстана до нас приїде, і команда з Хмельницького, і багато ще інших команд з усієї нашої прекрасної Житомирської області.
Перший етап цього фестивалю, а саме гра першокурсників, відбулася двадцять другого жовтня в актовій залі технологічного університету. За словами проректора цього вищого навчального закладу, КВН – це гра, яка дає молоді можливість проявити себе та у такий спосіб реалізувати свій творчий потенціал.
Будучи студентів, студенткою, я пам'ятаю гарні традиції так званого політеху, це і команда «Стіпуха». Ми всі її пам'ятаємо, любимо і знаємо, що дуже багато успішних людей після того, як вони опанували себе на сцені КВН, змогли стати успішними людьми і в бізнесі, і в житті, і просто зайняти гарну громадянську позицію.
Щорічно технологічний університет випускає одну команду гумористів, і вже наразі цей список чималий.
Це і команда «Бродвей», команда «Квартал», команда «Вдрова», команда «Лісоповал». І сьогодні це ми зустрічаємо команду першого курсу «Дружба районів».
Як показує час, КВН є однією з найулюбленіших та найпопулярніших форм творчої діяльності серед молоді. Громадська організація «Житомирський КВН» нині об'єднує більше тисячі людей. І з кожним роком кількість тих, хто пов'язує своє життя з клубом веселих та кмітливих, зростає.
КВН – це круто, дарувати людям радість, посмішку. Коли всі приходять на пари такі сумні, зранку, невиспані, і приходять до нас і посміхаються, це весело. Ем, ще нам просто подобається не тільки навчатися, а чимось займатися крім навчання. Тому що сидіти і вчити конспекти, їх постійно писати, можна з'їхати з глузду швидше, ніж від КВН.
Сьогодні вищим навчальним закладам потрібно приділяти належну увагу не лише навчанню, а й дозвіллю студентів, впевнені викладачі політеху. Адже гра у КВН вимагає від учасників вивільнення творчого потенціалу, акторської майстерності і режисерського підходу до сценічного продукту. Тож той, хто пройшов школу КВН, у подальшому в будь-якій сфері життя займатиме активну позицію.